Добрий день, шановні наші друзі. Це третя частина нашої хурми, яку ми е, на, нашої хурми кажу. Це, це, це третя частина, де ми знімаємо свої участки. Да? От я, я вже казала. Значить, перший був, другий, а це вже третій наш участочок. Значить, хочу, хочемо з Володією показати, що, що таке хурма, коли ти її садиш в бур'яни, бачите, у, можна сказати, в пирій, коли ти її садиш, ну, да, целіна.
Циліна.
Е, я скажу зразу, що росте вона не так гарно, там, де е, все-таки пахана земля, де ми її там е, обробляємо більш.
<clears throat>
Да? І тут вона, ну, було місто, ми посадили. Е, пощепили тут сюди вже декілька сортів, і, як сказав Володя, там немає чого знімати, бо там <laughs> я все, вчора він все поприщеплю, поприщеплював, отам він все.
Ну, порізав вчора. Ну, наріз, зрізав бруньку.
Да, і там він поприщеплював, показати мало чого є, але все-таки, да, я думаю, це буде коротеньке відео, давайте подивимось.
Другий рік плодоношення.
Це другий рік, да, плодоношення Соснівська. Давайте подивимось на неї, бачите?
Ну да, пристойно врожай.
Досить непоганий врожай. Ось вона.
В тому році було два плодика чи три, щось таке.
Да. І я хочу сказати, по ходу п'єси, бачите, це вона.
О, мурахи бігають, але тлі нема.
Да, да, от, саме головне, що вона не хворіє тлею. Дай Боже, щоб воно так і було. Дай, Володя, ще скажу по, по поводу хурми. Якщо ви берете хурму, ви в нас берете одну, дві, три там максимум, да, люди беруть. Ну, звичайно, воно ж е, багато не візьмеш, і людей місця мало, і грош, грош, гроші це ж воно коштує, воно ж недаром роздається. Я хочу сказати, що дивіться, е, садіть його, і перші роки, якщо воно маленьке, його треба обов'язково поливати, як поливати і прополювати. Якщо ви не будете його поливати, а посадите його, ну, воно рости не буде. Якщо ви посадите його в пирій, воно теж рости не буде. Бачите, ми тут все одно, ми з Володією тут е, гербіцидом проходились під кожним деревом. І Володя викашує оце все. І все-таки ми сюди садили рослини вже, яким було там по три, по чотири роки ми сюди висаджували. І то я не от, на зрівняння, на зрівняння з тими, що от ми там були, да, це майже один і той ж, і той, і той же рік у тих рослин і у цих.
Ну, важкі умови. Да, один і той же вік.
Але подивіться, як воно росте в бур'янах, це ми вам спеціально показуємо, да, як воно росте там. Це соснівська вона.
Ну, стань рядом, щоб я е, рост.
Ну, давай сюди.
Ну, давай це.
А це в нас, це в нас не ще. Ні, це теж соснівська.
Це теж їм п'ятий чи шостий рік, вже не пам'ятаю. Що шостий, по-моєму.
Да, да. Це теж дар Софіївки. Бачите, вона...
Ні-ні-ні, це Соснівська.
Ой, фой, кажу, дар Софіївки. Я, я вибачаю, Соснівська, да. Бачите, вона нам теж дає, не, не дивлячись на такі умови, вона все одно нам, да, созріває.
О, вже созріває, да, бачиш. Ну, тут спека.
Володя, Володя, не видумуй.
Ні, ну, червоніє.
Де вона? Трошечки, тут трошечки червоніє.
Ну, трошечки, да, тут сонце більше.
Та ну, Володя, ще рано, рано, для Соснівської рано. Ось вона, у нас така Соснівська.
Ну, це раніше созріє.
І майже на кожній гілочці є врожай, бачите? І е, подивіться, в нас тут лежить крапельний полив, обов'язково ми поливаємо чуть ли не через три, ну, може, кожен день, а буває там два-три дні, але у нас обов'язково тут волога земля повинна бути.
Та кожен день, мабуть.
Оце, що касається цього кусочка землі. Там, бачите, дійсно, знімати поки що нічого, бо Володя їх е, позрізав всі.
Ні, ну можеш, як по- почала бурунька ріс- рости, можеш показати якусь.
Ну, ні, ну вона, вон, він їх пощепив, пощепив і...
Ну, якщо це цікаво кому.
Да, якщо, може, комусь цікаво, то подивіться ось.
А ця ще не пішла. Не пішла ще.
А де вона? А, ось, ось вона.
Це, це, це сподівання, що піде. О- ось та, можливо.
Да, може.
О, ну та от міняється, оця пішла.
А, ось, ось, да, ось, ось, бачите, вона пішла.
Ну, я ще не розрізав плівку даже.
Це ти зеленим щепив?
Я тільки вчора. <laughs> Це от Василь Прокоповича новий е, для нас е, гібрид.
А, ну ти дав, це ти вже якого числа ти?
Чи не гібрид даже, а віргінський. А, ні, це.
Угу.
А, да, це, це віргінський це.
Ну, в общем-то, це, бачите, ось вона.
Ну, Василь Прокопович нам дав. Ага.
Ось така вона буде, буде йти, бачите, в, да, вже пішла в ріст вона.
Бу- Ну, буде, вже пішла, да. Ну, тільки вчора обрізав.
Звичайно, це все треба, оце, щоб, щоб такого не було, це треба все обривати.
<coughs>
Щоб воно, ну тут же ж деревина вже, бачите, яка. Їй вже років три-чотири, може.
Та, мабуть, даже да.
А може навіть і більше.
Може і, і п'ять, ну я ж.
Да.
Вона обрізана.
Ну, в общем-то, по цьому таке коротеньке відео, по цьому участочку. Це просто відео для того, щоб ви подивилися різницю між тою, яка росте в більш гарних умовах, і між тою, яка росте в цілині. Тобто для, для того, що, знаєте, от люди бувають, беруть рослину і садять в бур'яни.
Буду чекати довго.
Будуть довго чекати, якщо вона виросте, а може й не виросте. Ми сюди садили її вже таку, двох-трьохрічну садили сюди, тобто вона вже була більш міцна, трьохрічну навіть, да.
Трьохрічну.
А якщо ви сюди посадите молоденьку, зовсім маленьку, вона не буде рости. Не чекайте на це.
На двохметрові садити.
Воно, як все, потребує уход, полив і прополку обов'язково. Ну, да все добре. Йдемо далі.